Всім вітання! Сьогодні розповім, як грати за Македонію. Дуже простенький білд через Fast Castle і гра в Рідарі — це унікальний вершник Македонії. Значить, будуємо варяжський кемп.
Τι.
Хто не знає, це будівля, в якій будуть з'являтися юніти, дивлячись, якого ви виберете. Коли вмирає шість будь-яких інших воєнних, наприклад, там помре два спірмена, два варяга, три лучника, і виходить там один рідарі.
Ναι. Έκτισα.
Ну, звісно, якщо ви натиснете, у вас буде третя епоха. Ну, або там шість спірменів помре, теж можна викликати одного рідарі. Також вона грає роль будиночка, тому будуємо його з самого початку гри.
Ναι.
По білду шість перші йдуть на їжу, потім два на золото
Χορηγοί έτοιμοι. Χορηγοί όδε.
і до дев'яти на їжу. Після дев'яти на їжу можна ролити три на дерево. Вони нам будуть збирати дерево до замку.
Τι. Ναι.
Дерева нам треба буде багато на арсенал, який ми побудуємо біля майнінг-кемпу, щоб збільшити видобуток срібла.
Εκλήρωσα. Ναι. Ναι. Τι. Ναι.
Також нам треба вежа,
Τι.
особливо якщо граємо проти Франції. Якщо ми ще граємо проти Франції, було б непогано замайнити п'ятдесят каміння, щоб апнути цю вежу.
Ναι. Ναι.
І чапаємося в гіподром.
Καλά έπραξα.
Він нам дасть дуже багато часу, коли безкоштовні юніти будуть бігати, відволікати.
Ευτυχισμένη.
Непоганий скаут, сім демеджа і має ауру на тридцять п'ять відсотків додаткової шкоди вогнем по будівлям. Як тільки апаємось, будуємо арсенал, беремо плюс один демедж, він доволі дешевий, всього лише сто сімдесят п'ять срібла.
Κατάστοχος
Вже у звичайного скаута дві шкоди, тут вісім. Ну і можна стоять, щось там робити. Можна навіть розмінюватись і відходити, тому що а, оці юніти, як їх там зовуть, чемпіони, вони відновлюють здоров'я поза боєм.
Εργασία.
Вежа є, арсенал є, просто збираємо ресурси на age up, це цистерна. І можна буде після цього прибирати вілів з дерева, після того, як ейджапнемось. Ну і бажано додати ще один lumber camp, щоб швидесенько порозкидувати заряди від цистерни. Будуємо Stronghold. І як тільки ейджапаємось, будемо спамити рідарі. Рідарі — це унікальний heavy вершник, він має дуже гарні стати. Значить, по цистерні. Альтернатива там Horny Tower, вона спамить арбалетів безкоштовно і сама по собі стріляє як такий міні-Red Palace, але це така дуже defend будівля. Альтернатива цистерна. Тут є а, заряди, їх всього п'ять, як тільки ви іджапаєтесь, на реплеї не видно.
Ώρα εργασίας.
Тут зазвичай є число, скільки є зарядів. А, як тільки джапаємось, їх здається чотири чи п'ять, вони держаться шістдесят секунд, і ми їх можемо натискати на млин, на Lumber Camp, на Mining Camp. Вони нам дають відповідний ресурс, їжа, дерево, золото. Можна натискати на production будівлю, крім Т Ц. Наприклад, на Stronghold, щоб швидше викачати апгрейд або вийшов якийсь юніт. Ну, також, коли ми натискаємо, наприклад, на Lumber Camp, бачимо, що апгрейд буде вивчатись вісімнадцять секунд, а не сорок п'ять. Те ж саме з арсеналом, будуть швидше вивчатися апдейти.
Οικοδομή κτιστή και έμει ωραία.
Натискаємо, звичайно, на Lumber Camp, можна там разочок на Mining Camp, щоб пришвидшити апдейт на кірку.
Τι θέλεις να πράξω; Μεν η δομή.
А так нам дерево треба, щоб збільшити а, кількість стронголдів. Ну, за рахунок того, що ми не збираємо дерево, у нас багато селян на їжі і золоті, ми можемо просто спамити рідарі.
Η δομή να...
Нічого складного, якось так.